В цю добірку потрапили вистави театру на Печерську, театру на Лівому березі та виставу Незалежного театру. Я вам бажаю приємних вражень, залишайтеся на цьому каналі та дивіться відео до кінця.
Не повіриш, така вже ницість, я не маю слів.
Всім привіт! Мене звати Ніна, ви на моєму YouTube-каналі, і сьогодні будете дивитися добірку вистав за квітень. І той, хто бачить мене вперше, я одразу скажу, що на цьому каналі і у цьому відео я багато говорю про театр, я дивлюся вистави і роблю на них огляди. Тож дуже вас попрошу підписатися на мій YouTube канал, поставити лайк та написати коментар. Це дуже корисно для мене, я думаю, що і для вас буде цікаво. Театр на лівому березі Дніпра. Вистава «Король Лір», жанр трагедія. Прем'єра відбулася 15 березня 2025 року. Автор Вільям Шекспір, перекладач Юрій Андрухович, режисер Дмитро Захоженко. Вікове обмеження 18+, бо у виставі присутні сцени насильства та гучні звуки. Тривалість 3 години з антрактом.
Не нижчою, як та, що в Гонерілі.
Мені пощастило однією з перших побачити цю виставу, бо я побувала на передпоказі. Тому моє враження засновано лише на власних відчуттях, без чужих думок та оцінок.
Я не маю слів. Перша з трьох
Помічаю нині популярну тенденцію ставити Шекспіра в київських театрах. І думаю, пояснення в тому, що класика актуальна завжди, а сьогодні втричі більше. Шекспірівська п'єса «Король Лір» змушує нас замислитися над тим, як влада засліплює, як бажання збагачення призводить до підлості, вбивства, руйнації будь-яких навіть самих міцних стосунків між чоловіком та дружиною, між батьком і донькою, між рідними сестрами. Історія, яка пронизана актуальними сенсами. Історія про жорстоку реальність та парад лицемірства. І яке в цьому всьому місце займає любов? Чи здатна вона протистояти ненависті та підступності? Я хочу відмітити неймовірні акторські роботи Олега Стефана в ролі короля Ліра та Анастасії Пустовіт в ролі Блазня. На мою думку, режисеру вдалося так сучасно і так зрозуміло і так некласично поставити класику. Вивернути на глядача всі ті вічні теми заздрості, ревнощі, бажання влади, лицемірства, підлості, які актуальні у всі часи мовою Шекспіра в перекладі Андруховича. Задіюючи у виставі сучасні засоби виразності – відео, мікрофон, стендап та прості діалоги, переплетені з віршованою формою.
Дибу на ноги, щоб не брикав.
Заховаймось!
Вітри! Гуляйте! Надувайте щоки! Щоб тріскали! Лютуйте катастрофи! Торнадо!
Тримати свою увагу цілих 3 години було доволі просто, бо складні емоційні сцени часто чередувалися з жартами над сьогоденням. А зараз ви бачите акторський експромт та вміння імпровізувати під час незапланованих технічних перформансів.
Гримаси! А чим я сестрам зазирнула в очі?
Що ж, впевнено раджу виставу «Король Лір» до перегляду.
Наших мрій.
Сьогодні я буду дивитися другу виставу цієї добірки, і відбудеться вона у театрі на Печерську, де я побуваю вперше. Хоча прожила в цьому районі 6 років і до театру мені було 5 хвилин пішки. Але не складалося. Тож сьогодні я приїхала з іншого району, щоб подивитися цю виставу. Розкажу вам, звісно, свої враження і покажу. Дякую і залишайтеся на моєму каналі. Київський театр на Печерську знаходиться неподалік від станції метро Печерська, прямо в житловому будинку. Прямо зараз ви бачите його репертуар, можете ознайомитися і обрати щось для себе. Однак можу сказати, що це доволі камерний театр, тому квитки дуже швидко щезають. Не можу сказати, що всередині багато вільного простору, однак зараз ви бачите такий собі театральний буфет, де є кавоавтомат, і ви можете самостійно собі взяти каву і посидіти в затишній кав'ярні прямо в театрі. Я обожнюю камерні вистави, тому залюбки придбала собі квиточок на виставу «8 кроків танго». За жанром це романтична комедія, а текст створено учасниками проєкту. Режисер – заслужена артистка України Олена Лазович. Тривалість вистави більше 2 годин з антрактом. У мене вийшло близько 3, тому що була тривога.
Життя це рух. Ми робимо кроки. Танго – це кроки вдвох.
Підходиться. А, який жарт, знаєш, як холодно.
Є вікове обмеження 16+, і я можу впевнено сказати, що це наймиліша вистава про кохання, яку я коли-небудь бачила.
Ми зараз відпрацьовуємо очі.
А, що?
Що? А, очі, це вісімка, вісімка, такий елемент.
Що відпрацює? Очі, очі. Пташка, я згадала, пташка.
Ні-ні. Та, Маріша, пташка – це позиція.
Так?
Та, о, вже краще.
Правильно, так?
8 базових кроків танго відповідають етапам відносин між чоловіком і жінкою: зустріч, впізнавання, близькість.
Підлога не дивимось.
Георгія, можна я зізнаюсь?
Звісно.
Ви найцікавіша людина, яку я зустрічала у житті, чесно.
Ви перебільшуєте.
Ні, це правда. І...
Камерна сцена, органічна акторська гра, живі діалоги, вдалі жарти – все це робить виставу легкою і ненав'язливою та приємною у сприйнятті.
Ми зараз поговорили з Валеркою.
Я сиділа одна поміж двох парочок, ну, бо в мене була інша мета.
Ну, недовго, недовго.
Але якщо ви хочете приємно провести вечір в театрі в компанії коханої людини,
Він сам собі сам а ти.
Інспектор, хай собі чого хоче, але не шкода, що він ближайші 10 років, так, 10-15, того ж то всього не дасть.
вистава «8 кроків танго» – це дуже підходяща подія.
Тому що у нього кар'єра, йому треба відбутися.
Так вона сказала, вона я вб'ю любу сучку, яка захоче в мене забрати сина, коли той виросте.
Ну що, дуже активна життєва позиція.
Мама, розумієш?
Мама.
Мама. І я не хочу образити твою маму.
Також попрошу вас, будь ласка, підтримайте цей контент своїм лайком і коментарем.
Віка, любов, кохання — це музика, воно звучить скрізь музику. А схема, система, неважливо, як хочеш так називай, це закон стосунків чоловіка і жінки.
Це для мене дуже важливо.
Розумієш, закон. Це як вітер, який от, ну, краще як сонце.
Мені брехав.
Що значить брехав?
Він мені казав, що він мене любить.
Ага. Він тобі оце так і казав?
Я йду дивитися третю виставу цієї добірки. І, друзі, я хочу з вами поговорити про те, що якщо ви хочете підтримати цей YouTube канал, якщо вам подобається цей контент, то в описі під цим відео ви знайдете карту, на яку ви можете скинути будь-який можливий для вас донат, і який я використаю на розвиток цього каналу. Наприклад, буду купувати квитки для того, щоб дивитися вистави і знімати їх для вас. Ну, а також, щоб покращити технічну частину цього каналу. Дякую вам і пішли дивитися. Вистава буде відбуватися у театрі Лесі Українки, однак ця вистава не є виставою театру Лесі Українки. І прямо зараз ми з вами крокуємо в зал сцени під дахом. Я там буду вперше, і якщо ви теж, то проведу для вас невеличку екскурсію. Майже прийшли, і це також буде камерний формат. Ну а поки я чекаю початку, підпишіться, будь ласка, на мій інстаграм. Ви його зараз бачите.
Вистава «Звір». З фронту повертається чоловік до люблячої жінки. І далі ми спостерігаємо всі їхні спроби якось порозумітися, якось притертися і продовжити разом далі. Але наскільки це складний шлях і наскільки це можливо для обох.
Ну так треба щось робити.
В морду йому бити чи як?
Ну, Дім, до чого тут морду? Ну я не знаю, там в суд можна звернутися.
Ну, Кать, я не
Вистава тривала 1 годину, автор Наталія Ігнатьєва, режисер Даніл Примачов. Вистави про війну під час війни – це доволі болісний процес, від якого хочеться відсторонитися і закрити очі. Але це не вихід.
Так,
Я не хочу говорити про акторські роботи.
робота, мені
На мою думку, ця вистава мала іншу задачу, і вона була в тому, щоб донести важливі сенси до кожного в залі.
треба допомога. Точніше, не мені, а мені потрібно, щоб у Діми була робота.
З вами поговорять про ПТСР, про важливість бачити і відчувати проблему, в якій ти не один, про важливість правильної підтримки. Хочеться видихати, і ком в горлі говорить більше, ніж просто слова.
Послухайте, не подумайте, що я зізнаюсь, що ви погані.
Як на мене, вистава дзеркалить сьогодення, в якому відчувається безвихідь і розпач. І разом з тим повне нерозуміння, яка кінцева точка, коли і чи буде вона взагалі.
Звісно, не страхує,
Так я відчула цю виставу.
демобілізований лікуватися, але психолог, він би зміг вам допомогти. Розумієте, ви...
Обстріл, окупацію, полон, втрату близьких або все це одразу. Давайте.
Прірва між життям цивільних і військових. Ця вистава точно потрібна. Вона має мету висвітлювати актуальну проблему, показувати її людям, для того, щоб не відхрещуватись від реальності і приймати її. Театр має це транслювати, для того, щоб підтримати тих, хто подивиться на себе зі сторони і побачить у цьому своїх близьких, друзів, сусідів. Зрозуміє, що ти не один з цим, ти – це тисячі, сотні тисяч людей. У виставі використовується ненормативна лексика та сцени насильства.
Боюсь, що й лати не буде. Молоко скінчилось.
Ну, головне, з ким, а не з чим.
Це точно, вибач, я якась <laughs> смикана сьогодні вся.
Ви з ним посварилися?
Так помітно.
Я гадаю.
Що?
Де?
Ну а на цьому у мене все. Я буду дуже вдячна вам за будь-яку підтримку мого каналу. І до зустрічі в нових відео.
Ти, мабуть, засмучена.
Знаєш, мені насправді навіть легше стало.